Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене пісні пшоняні голубці з грибами, які ми подаємо на святвечір. Голубці у мене тушковані в печі, і ось такі вони вийшли рум'яні та смачні. Сьогодні я брала гриби не сушені, а в мене ось рижики були відварені і заморожені з морозилки. Але я вам скажу, теж вийшло дуже смачно. Листя капусти у мене квашене з банки. Я його трішки перемила, пшоно я вже відварила, натерла одну таку велику морквинку і дві цибулинки. І ось розморожила рижики, зараз я їх подрібню. Цибульку смажу на олії, а рижики ріжу дрібненько, нарізаю. Можна перекрутити на м'ясорубку, але мені так смакує краще. І вже коли цибулька трішки просмажилася, кидаю нарізані грибочки до цибульки. Грибочки я завжди обсмажую, навіть якщо вони і сушені, відварені, але їх тоді краще трішки просмажити, тоді зовсім інший смак. До грибочків з цибулькою кинула ще моркву і теж обсмажила. Кидаю все до пшона, сиплю сіль за смаком, перчик мелений, перемішую і ось начинка готова. І вже можна ліпити чи формувати голубці. З кислою капустою голубці виходять, зовсім мають інший смак. Рекомендую вам спробувати. Ось беру такий чугунець, дуже добре тушкується все в ньому, викладаю низ листочками і викладаю голубці. І зараз буду заправляти. Пару листочків лаврових кинула, трішки ще перцю меленого, сіль трішки за смаком ще посиплю. І беру десь 200 грам томатного соусу домашнього, заливаю водичкою і ще додам олійки. І зверху знову вкриваю листочками. Накриваю чугунця і відправляю в піч на 1,5 годинки. Через 1,5 годинки ось дістаю ось таку вже смакоту. Подивіться, які вони вже рум'яні та ароматні, м'якенькі, такі, що можуть розкидатися. Як моя бабуся колись казала, умліли.
І ось така смакота виходить. І дуже смачно. У нас це така страва на святвечір. Ми завжди готуємо голубці або з картоплею, або з пшоном, але пісні. І ось такі в серединці вони виходять. В серединці дуже смачна пшоняна каша з грибочками. Вам всім дякую за перегляд. Зустрінемося знову.